Отож, шановні підписники, крайнього разу дуже класно підтримали ви нас з м'ясом для наших Збройних сил України. Також ви нас гарно підтримали. Тому знову хочемо зробити для вас конкурс. Зараз ми зайдемо до Олексія в магазин і все вам детально розкажемо.
Ось і знову ж ми все ж таки з Олексієм вирішили зробити для вас конкурс. І це вже буде три переможця. Цей шматочок м'яса дістанеться тому, хто задонатить п'ятдесят гривень на нашу монобанківську карточку. І ми, як завжди, розіграємо. А ці два шматка буде перше, за перше місце за найбільший донат і друге за найбільший донат. Тому переходимо на банку і починаємо донатити.
Умови нашого конкурсу: донат від п'ятдесяти гривень, але можна і більше. А чому більше? Тому що ті, хто задонатить п'ятдесят гривень, буде приймати участь в розіграші ось цієї упаковочки смачного м'яса. А той, хто забажає отримати гарантовано оцей або оцей кусок, у нас буде два переможця, е, отримає або це, або це за найбільший донат. Минулого разу у нас був донат тисячу гривень. Цього разу, я надіюся, буде більше. Але ще приємніше, то що буде переможців два за найбільший донат. Тому приймайте активну участь, допомагайте Збройним силам та разом до перемоги.
Вже в наступну п'ятницю ми розіграємо це м'ясо в магазині «Тихий берег». Так само за допомогою білетиків, як на прошлого разу. Тому донатьте, допомагайте З С У, і все буде Україна.